Слава Україні! Вітаю підписникам. Ну, ось сьогодні неділя, та вихідний день декого, тут все одно ми працюємо. Зараз їду знову на гірський облітник. Ну що в погоді, не знаю, тут щось облетілося. Хоча був, було два дні проміжок гарної погоди, але дощі були. Хоча бачу, рівень ріки Бистриця не особливо піднявся, але в деяких місцях на нас на заході, я так по новинах чув, що мости зносило. Ну, це, напевно, місцями пройшло. Можливо, і тут був рівень води високий, але трошки опустився вже на сьогоднішній день. Ну, так що їду зараз забирати то, що облетілося, то, що не облетілося, залишиться. Довожу нові матки. Ну, зараз глянемо, що до чого. Ну, ось і закінчився черговий день на облітнику. Протягом дня не було часу знімати. Ну і що? Цього разу тут найменша кількість маток, яку я вивозив. двадцять маток всього-навсього. Так вийшло, тому що був підбирав по замовленнях, щоб закінчити чергу. Ну, думаю, що цього, що сьогодні відобрав, чергу закрию, а ці матки будуть резервні і в вільному продажі. Так що думаю, що черга по матках з обльотника закрита. Вже залишається як є ціна, а наступного року буде трошки по-іншому. Зразу кажу, буде дорожче. Шкіра за виправку не виходить. Я особливо не переживаю, було замовлення, добре, не будуть, інше добре. Я собі облітаю для своєї пасіки, поставлю нормальні матки селекційні, якого буде щось відбрати гарний матеріал. Вибір буде великий, щоб покращення все проходило. А ціна тут для себе, ну, треба. А по цій ціні, що я зараз подаю, хотів, як кажеться, як краще, щоб людям було добре, але виходить, що в збиток собі працюю. Так що ціна буде однозначно на другий рік дорожча. Ну, а по всім, якщо. Сьогодні качнули медку свіженького гірського.
Котрий був достиглий. Травневого не було, було холодно, і сніг по цій траві лежав. По моїх сім'ях також медок є, ну, правда, менше, бо тому що тут рамки стоять з трутнем, ну, трутневими комірками, бджоли тільки так, щоб підтримувати. І бачу, трутень буде ще, тому що є свіжий трутневий засів, і трутень виходить. Так що насиченість трутневим фоном досить нормальна. Ну, то думаю, що два рази виїду. Оця партія, що зараз стоїть, я би сказав, це будуть резервні, бо тому що не всяк, всяк товар буває якісний, а в мене є таке, що я при якомусь браку, що матку можу замінити. Буває таке, такі випадки. Від браку ніхто не застрахований. Ну і якщо це вже буде і вільний продаж маток. Так, а не, не продасться, та я думаю, продасться. Люди, люди нормального матеріалу хочуть і розберуть. Ще до, до два рази вивезу цього року, напевне, сюди, і все. І на цей рік ми роботу закінчимо. Ну, на цьому так коротенько закінчуємо. Починаємо збиратися в дорогу, ще пиляти більше сотні кілометрів. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!